Путін злочинець. Злочинець – це військовий злочинець. Причому вчинені ним злочини не мають терміну давності. А Дональд Трамп його хоче винагородити бізнесом, торгівлею. З точки зору от людства, моралі, права, це речі аморальні, вони протизаконні, вони суперечать букві, духу міжнародного права. Взагалі уявити собі, що людина, яка вчиняла такі злочини, як давала накази стріляти по цивільному населенню, викрадати дітей, що вона буде винагороджуватися торгівлею, заробітками, бізнесом. Ну, я цього не уявляв і досі не уявляю. Зате Дональд Трамп на це йде. І він готовий вчиняти злочини. З моєї точки зору, в цьому теж є ознаки з певними рисами, певними моментами, які теж можуть бути оцінені як кримінальний злочин. Я вже не кажу про те, що треба поставити просте зовсім питання: а хто із злочинцем, окрім Дональда Трампа, у Сполучених Штатах Америки буде вести цей бізнес? Хто? Ті, кого націоналізували в Росії, в кого відібрали майно, ну хіба що ті, кому Віткофф допоміг продати свої акції і так далі. Це по-перше. По-друге, навіть ті обіцяні золоті гори американському бізнесу, які робив Дмитрієв Кирил, показали, що американці не збираються повертатись до Росії і здійснювати якийсь бізнес. Це ще раз підкреслює те, що у Дональда Трампа в голові живе той, як каже Девід Ігнатіо, світ ілюзій. Тут треба було б грубіше говорити. Такої за поваги до людей, які нас слухають, я не хочу справжні прикметники використовувати, щоб описати такі дії Трампа, які, по суті, є адвокатством по відношенню до злочинця, воєнного злочинця Володимира Путіна. Причому рано чи пізно він буде осуджений, тому що ці злочини, які він вчиняв, вони не мають терміну давності. І от оці прості, зрозумілі речі Дональду Трампу необхідно пояснювати. Йому це треба розкривати, так як і багато іншого, про що він говорив з московським фюрером, не усвідомлюючи, що він веде розмову з злочинцем. А він зараз розповідає про те, що його поважають, що з ним говорить Володимир Путін. З ним говорив злочинець, злочинець. І це треба якби пояснити, щоб він сам хоч на йоту усвідомив, що він в такий спосіб є адвокатом, адвокатом злочинця, адвокатом нечистої сили.